Вітаю вас, це «Акценти». За час повномасштабного вторгнення волонтери стали надійним тилом для наших захисників, а також для людей, які потерпають від дій ворога. Запоріжжя стало цілим волонтерським хабом, і нині тут працюють чимало благодійників з різних міст України. Зокрема, громадська організація «Освітня фундація «Потенціал» переїхала сюди із Краматорську. Як працюють у нашому місті, чим і кому допомагають, поговоримо у студії. Поруч зі мною Марина Коляда, голова освітньої фундації «Потенціал», та Ігор Коляда, фінансовий директор. Вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Отже, як я вже сказала раніше, починали ви свою діяльність у Краматорську. До Запоріжжя вас змусила війна переїхати, я так розумію.
Да, в березні місяці двадцять другого року, коли біля нашого дому перелетіло рядышком, ми зібрали все, машину, собаку, дитину і переїхали сюди.
І тут вирішили продовжити працювати, так?
Так.
І спочатку ми чекали, що війна закінчиться, як і всі.
Угу.
Думаю, на місяць і додому.
Два-три тижні, так воно.
Да, на місяць і додому, все буде гаразд. Ну, життя поставило точки по-разному. І тому ми залишилися тут.
Угу.
Да, десь біля місяця або два місяця ми ще, знаєте, так ось е, закрилися, а, чекали, а потім вже вирішили, що чекати нема чого і треба щось робити. А оскільки вся наша робота залишилась в Краматорську, то логічно було, що тут ми почали спочатку, тому що вся команда, з якою ми працювали в громадській організації, вона зараз мешкає хто в Україні, да, в деяких там кінцях України, хто приїхав за межі, за кордон. Але тут ми вже зуміли зібрати команду, яка вміє працювати, вміє допомагати, і дуже така плодотворна праця у нас почалася.
Ви нову команду. Вам почалося, можна сказати, з чистого аркушу все у вас.
Так, звичайно. А вся наша родина, да, це є члени нашої громадської організації. Звичайно, ми всі працюємо в одному напрямку, і це дуже було класно, тому що ти можеш покластися один на одного. Але коли ми сюди приїхали, почали вже працювати в цьому напрямку допомоги людям, ми зрозуміли, що дуже важко, а, у нас немає стільки ресурсів. Тобто нам люди потрібні, нам потрібні волонтери були, потрібні деякі ресурси, фінансові, матеріальні, і натуральна допомога. І, звичайно, ми зверталися до людей з проханням допомогти нам. І таким чином у нас склалася команда, на яку ми зараз можемо опиратися. Дуже надійна команда і дуже велика, я б вже сказала. Дуже багато партнерів ми знайшли за ці півтора роки, скажімо, роботи в Запоріжжі. І це партнерські організації, як громадські, благодійні фонди, це влада, на яку ми можемо спиратися. Тобто це люди, які допомагають завжди.
Як створювалась ваша організація? Тобто, чим займалися ви до того, як прибули до Запоріжжя, і як ваша робота трансформувалася? Чи вдається продовжувати те, що ви робили, чи зовсім нові напрямки відкрили для себе?
А ми взагалі працювали, ну, мабуть, моя робота, тому що спочатку це була моя робота. Я прийшла працювати в Донбаський інститут техніки і менеджменту у дві тисячі п'ятому році, і на мене були покладені обов'язки е, займатися виховними заходами зі студентами. Виховна робота, соціальна робота, підтримка населення, яке, як, ну, яка потребує цієї підтримки. Да? І спочатку це були такі ненав'язливі заходи, такі як там допомога діткам або там тваринкам. А згодом це вже були більш серйозні такі заходи, і наша ректор дуже підтримувала їх і навіть започатковувала. Це були дуже великі проекти, які ми впровадили. Наприклад, світ рівних можливостей для людей з особливими потребами, або університет третього віку для людей похилого вже, а, да, для людей похилого віку. А це були мої найулюбленіші заходи, такі як профорієнтаційний форум, коли ми збирали до чотирьохсот підлітків для того, щоб вони на наших майданчиках ознайомлювалися, пробували різні професії. Це був і літній табір, де діти також освоювали різні професії. Тобто це такі вже, знаєте, рідні заходи, які ми впроваджували, і, ну, звичайно, коли почалась війна, ми їх звернули. І також, коли почала, розпочалася епідемія, да, ми перейшли в формат онлайн. А деякі заходи у нас, вони залишились в форматі онлайн допомоги, наприклад, там психологічна підтримка або співпраця з іншими громадськими організаціями, які проводять там якісь тренінги. Але фактично в Запоріжжі ми почали працювати з нуля. Тому що той досвід соціальної та педагогічної роботи, да, підтримки людей, він трохи відрізняється зараз, ніж був до війни.
Ну, все ж таки, от ви освітня фундація більше, а тут як довелося?
Освітня. А тут, да, оскільки саме освітній напрямок з початку війни він був не дуже востребований, да, перше, так, необхідно було закрити первинні потреби людей.
Втратив пріоритетність трішки.
Звичайно, ми розпочали саме з цього. Тобто ми шукали допомогу, да, у нас обмежені ресурси, ми не всі можемо допомогти, і ми шукали допомогу з різних боків, і зі сторони влади, міжнародних організацій для того, щоб цю допомогу оказувати. І це були, по-перше, такі потреби, як харчові набори, це гігієна була, яку потребують і досі. Це були потреби у теплі, тому що наступала зима і прогнози були не дуже гарні. І ми шукали будь-яку допомогу для того, щоб люди пережили цю зиму. Це була можливість надана нам міжнародною гуманітарною організацією «Актед», яка є нашим основним партнером на сьогодні. Саме вони надають нам і натуральну допомогу, тобто це можуть бути і пічки-буржуйки. От зараз нас чекають дрова, це були ковдри, да? Це те, що ми могли допомогти людям, щоб вони пережили цю зиму.
Гігієна, дитячі набори.
Е, І потім це вже, е, ну, на, по- на цей момент це поки що мрія, а, відкрити свій центр. Ми вже знайшли приміщення, нам а, надали його на льготних умовах для того, щоб ми могли працювати і в подальшому а, у освітньому напрямку. Але зараз це все ж таки первинні потреби людей, які до нас звертаються, які е, ну, цього потребують.
Це досі актуально залишається. Тоді, коли до Запоріжжя прибувало багато людей з міст, де бойові дії.
Зараз до сих пор до Запоріжжя прибувають люди.
Ну, але це не в такій кількості вони прибувають, як тоді, коли були у нас гуманітарні коридори, коли працювали.
Люди прибувають, у них є якась ще подушка, як кажуть, з дому.
Угу.
Вона закінчується. І люди, які вже проживають в Запоріжжі по півроку, по року, починають самі обращатися далі для того, щоб їм допомогли. Бо роботи немає.
А знаєте, є таке ем, якось мнення, таке бу- ну, в побуті, да, у нас, що люди, які вже півтора роки живуть десь там на одному місці, вони вже мають пристосуватися.
Угу.
А я вам хочу сказати, що це, це не є дійсністю, тому що ну, не відповідає дійсності, тому що багато людей як ходили, так і ходять за допомогою. Більшість з них не мають роботи, вони виживають на ті дві-три тисячі, да, які надає держава, це дуже класно, але вони розраховують на допомогу, яку надають волонтерські організації, волонтерські штаби, донори, тому що є це суттєва підтримка для наших людей. А Ми бачимо, як кожного дня зростають ціни, це дуже важко а, втримувати себе на плаву, да, і покупати якісь там речі. І, наприклад, ну, е, життя триває, народжуються діточки, нікуди потреби не зникають, але декретні такі малі, що ми розуміємо, да, людям дуже важко виживати. А дуже багато у нас багатодітних родин. Е, Чоловіки залишилися, е, може, там в якихось районах Запоріжжя, наприклад, да, батьки там вони тримають своє житло, вони допомагають місту, але мами з дітками вони живуть тут, і у них дуже-дуже мало ну, обмежені кошти для того, щоб виживати. Тому, звичайно, вони звертаються за допомогою, і вони потребують цього. І ми кожного дня телефонуємо нашим донорам, а, як чоловік каже, з попрошайками, телефонуємо, питаємо, а, шукаємо можливості у партнерських організацій для того, щоб закривати ці потреби, тому що вони є нагальні. І навіть ем, наша влада зверталася до нас от буквально недавно, да, кажучи, чи не хотіли б ми відкрити ем,
Хаб.
ну, да, хаб або шелтер, да, для того, ну, шелтер, е, скоріше, для того, щоб е, наші переселенці могли проживати на постійній основі.
Да.
Чи можемо ми опікуватися цим шелтером, тому що дійсно є потреба.
Угу.
Ми моніторимо ці потреби кожного дня, ми співпрацюємо з місцевими громадами для того, щоб розуміти, що є і що необхідно. А, Тому що а, часи йдуть, да, ми вже, ну, якось пристосувалися до цих умов, але все одно потреби нікуди не зникають.
Угу.
Треба їсти кожного дня, треба купатися кожного дня, тобто це треба робити. Так, є такі потреби і в освітній галузі, але вони більш, знаєте, ем, на зараз, на, на цей час є актуальними.
Угу.
Тому е, е, ми думаємо про це, але треба зберігати ще певні умови безпеки. Тобто таке приміщення нам потрібно, яке, ну, відповідає а, реаліям сьогодення.
А все ж таки, <clears throat> якщо про шелтер говорити, ви прийняли пропозицію, якщо не секрет, чи думаєте поки що?
Угу. Ми ще думаємо і намагаємось заручитися підтримкою донорів, тому що власних ресурсів, ресурсів, звичайно, не вистачить.
Угу.
У нас є е, певні ресурси, але е, тут потрібно багато фінансів для того, щоб обустроїти цей шелтер.
Угу.
Я трохи е, розумію, як це працює, тобто ми розуміємо, що ми можемо це зробити, але якщо буде донорська підтримка, ми залюбки цим займемося, так?
А люди звертаються з такими питаннями, з такими потребами, що проживати десь є необхідність, так?
Є.
Є люди.
Є, і особливо, знаєте, звертаються м, дружини, батьки людей, наших військовослужбовців, які лежать в лікарнях, в госпіталях, да, у нас, і вони потребують якогось недорогого або безкоштовного житла для того, щоб вони могли переночувати, декілька днів пережити. Тому що, ну, це така потреба на сьогодні, да, знайти якийсь хостел або там гостиницю, я не знаю, щось таке. Ну, тобто дуже складно. І дуже дорого знімати житло, звичайно. Тому
Ну, його ще й знайти треба також.
і також його треба знайти, да.
А ви з якими категоріями працюєте? Це здебільшого вимушено переміщені особи, чи, можливо, от ви казали, багатодітні у вас є, це і запоріжці також, чи все ж таки з категорії В П О люди?
Ну, В П О це зараз.
Як ми кажемо, знаєте, В П О – це не категорія вже, це, мабуть, просто статус такий у людей, тому що, ну, більшість у нас є переселенці, ми також переселенці, куди, коли нам інколи кажуть, от ви не розумієте, як це.
Да.
Ми розуміємо. Ми розуміємо, тому що саме наша діяльність почалась з того, що ми самі прийшли до такого волонтерського штабу з, з проханням про допомогу, тому ми, ми розуміємо. Але,
Ну, що? Ну, ну, що, але допомагаємо місцевим теж мешканцям, і багатодітним, і просто людям.
але,
От, е, допомагали дитячій лікарні в видачі гуманітарних наборів, дякуючи нашим партнерам громадської організації «Широкий степ» Ширяєву Володимиру, який предоставив набори. Допомагали первичній швидкій медицині, чи теж Хортицького району.
угу.
Це нам допомагала ГО Гризона, да, Білов Максим.
Гри, гри, да, гризона.
Він неоднократно допомагав лікарні і Широківській громаді, і Вільнянську теж він допомагав нам, і багатодітним. От недавно він роздавав більше ста наборів в Хортицькому районі.
Ну, взагалі, ви знаєте, ми м, дуже намагаємось підтримувати тих, хто звертається. Але а, такі е, первини, пер, таке місто, мабуть, займають все ж таки люди, які належать до категорії льготних, да, пільгових категорій, тому що вони є самі незахищені, і ми звертаємо на них більшу увагу.
Ну і на людей ми звертаємо, які зараз на лінії вогню.
Наприклад,
В принципі, от Оріхов, Гуляйполе. От я в суботу буду їхати в сторону, да.
Це місцеве населення.
Тобто ви допомагаєте навіть за межами міста людям, які...
Да, я їду в
Да.
Угу.
суботу, буду їхати в сторону Оріхова, Преображенська громада, будемо везти туди хліб, воду, буржуйки. І депутати позвонили, кажуть, у нас народилась дитинка, будь ласка.
Да, допоможіть.
То-то, то-то, то-то.
<laughs> Будемо збирати пакуночки для цього малюка, і це вже неодноразово ми робили.
Ми раді.
А взагалі так, ми працюємо по всій Запорізькій області, яка не є окупованою. На жаль, до нас інколи навіть поступають дзвінки з окупованих територій, але ну, не можемо, не можемо, тому що не маємо змоги допомогти, ну, передавати туди.
Угу.
Але е, Запорізька область, те, ті райони, які не окуповані, ми там є. Наприклад, е, селище міського типу, да, Малокатеринівка, коли десятого травня там був обстріл, одинадцятого ми вже були там за проханням наших друзів із лікарні Широківської громади. Вони запросили допомогу для своєї лікарки, у неї був поранений брат, постраждало житло. І ми приїхали, якось задружилися з тамошньою владою, і вони дуже такі, знаєте, класні люди, вони допомагають всіми силами своєму селищу. І ми дуже часто приїжджаємо з допомогою для них, якісь гуманітарні набори, і ковдри, і намагаємось привезти їм оце і дрова, і питну воду. Ну, тобто, як
Ставили двері, вікна ми у них поставили.
Угу.
щойно, да, закрили проєкт по відновленню житла, житла, яке постраждало у людей, які відносяться до таких пільгових категорій.
Угу.
Тобто, за можливістю ми намагаємось робити те, що потребують і місцеве населення. А якщо є потреба у фінансовій допомозі, знову ж таки звертаємось до наших донорів, і вони оказують фінансову допомогу людям, які постраждали.
Тобто у вас були проекти, які пов'язані з наданням грошей, власне,
У нас не були?
Ні.
фінансуванням, чи...
Ні.
Ні, у нас є донори. Це міжнародна компанія «Актед».
Угу.
І
І саме вони, да, через фінансовий відділ, вони вже е, дають цю допомогу.
по нашому проханню вони
Да.
Угу.
созвонюються з людьми і надають їм допомогу.
Безпосередньо ми не приймали участь у там, да, не напряму, да.
Ну, не напряму, я так розумію. Угу.
Ми, як знаєте, так, рекомендації таку, ну, не то, що навіть рекомендацію, да, ну, прохання таке висловлюємо, що люди постраждали, там постраждало, згоріло житло або поранені, даємо контактні дані, і вони обдзвонюють, питають, що там трапилося, збирають документи, напряму вже передають допомогу. Так ми надавали допомогу і в селище Малокатеринівку, і на Донбасі вони питали, якщо є у нас зв'язки, звичайно, у нас є зв'язки.
І, і під Оріховом теж, і туди ж теж.
І Гуляйпільська громада, і під Оріховом, тобто там, де люди, от знаєте, сьогодні щось гехнуло, да, і ми, якщо є у нас зв'язки з громадою, ми телефонуємо, питаємо, чи потрібна допомога, телефонуємо донорам, тобто ми якось тримаємо так руку на пульсі для того, щоб розуміти, де потрібно, туди ми і їдемо. І знаєте, ми спочатку Ну, теж у мене було питання, кажу, ну, от ми, наприклад, отримали натуральну допомогу, що з нею робити, кому? Ну, не просто вийдеш на вулицю, гей, кому там потрібно, да? А кажу чоловіку, я що будемо робити? Нічого, сідаємо за кермо і поїхали. Ми їхали, домовлялися, питали, їздили там по селищам, радилися, кому яка допомога потрібна. Телефонували своїм партнерам по всій Україні, питали, кому що. Тому що от перша допомога, яку ми отримали, це були м- реабілітаційне обладнання, милиці, там якісь, ну, тобто бандажі, там, да.
Да, ліжка, ліжка.
Угу.
І ми взагалі не розумі-, не розуміли, що з цим робити. Але була одна умова – не роздавати в лікарні. Кому? Де знайти цих людей? Ну, тобто, ми тоді шукали от таким чином, ногами. Ходили, їздили, шукали, питали, роздавали. І таким чином ми натрапили на наших е, головних партнерів також. Це волонтерський штаб «Добровольці», які мешкають в Дніпровському районі, але вони надали нам первинне приміщення для того, щоб ми працювали у них. Вони завжди допомагали нам і натуральною допомогою також. От зараз потрібно для дитинки щось зібрати, ми будемо до партнерів звертатися.
Угу.
Що у вас є, друзі, поділіться, будь ласка, тому що дуже потрібно привести цю допомогу. І от таким чином ми вже, знаєте, шукали і партнерів, і шукали якусь підтримку зі сторони людей, влади для того, щоб ми могли працювати.
Угу. То ви комунікуєте і з місцевими волонтерами, і з закордонними благодійниками. Можна скерувати, якщо що, якщо там людина прийшла з проханням, яке не в вашій компетенції, так, то можна між собою ви комунікуєте.
Можна. Так, звичайно. Знаєте, інколи буває так, що одні люди можуть допомогти, а інші потребують цієї допомоги, але вони не знають, як скон-, не знають, як сконтактувати між собою.
Угу.
Тому ми інколи от допомагаємо їм знайти друг друга.
Ну, я знаю, що ваша діяльність, вона спрямована на допомогу цивільним, але також знаю, що ви допомагаєте не лише їм. Це з особистого, мабуть, вашого, так, більше, не як від організації.
Так.
Розкажіть, будь ласка.
А, згідно нашого статуту, ми не маємо права допомагати через нашу громадську організацію військовим.
Угу.
Але як громадяни України ми не можемо стояти осторонь, тому, звичайно, а, ця допомога, вона є. І дуже активно нею опікується саме чоловік. Розкажеш?
Так, будь ласка, розкажіть, пане Ігоре.
Ну, що тут розказувати. Допомагаємо, як можемо. В команді у нас, от я даже у них у команді, можна сказати, це Глушко Катерина, Троценко Валерій, голова штабу Дніпровського добровольця.
Катерина.
Це Оксана Бондаренко, лікар, яка після смени, після суток біжить і собирає, да, аптечки
Оксана. Перебирати медикаменти, да,
Угу.
собирати хлопцям.
надавати військовим допомогу.
Це Юра Прокопченко, який після сміни з заводу з суток сідає в машину і їде в Степногорськ, в Оріхов, везе хлопцям смаколики, ну і все, що треба.
Ну, ви допомагаєте, власне, я зрозуміла, медикаменти і якісь там смаколики.
Все, що потреби, які, які, які потреби є, ми стараємося їх закрити.
Чи за потребами?
Бронежилети, розгрузки, Медицина, продукти харчування, ну все, що вода навіть питна, якої нема.
Угу.
Е, Коли нема у нас чогось, ми питаємо партнерів. Коли нема у партнерів, скидаємось грошима. Ну, тобто це така допомога, яка, знаєте, якщо до нас звертаються, приїжджають хлопці, кажуть, нам треба, ми ну, не питаємо, на що їм треба, ми питаємо, скільки вам потрібно. І шукаємо. Ну, ми це робимо так. Знаєте, ще рік тому чоловік казав, ну, як це можна за власні гроші там щось робити, там, як купувати. Купуємо і за власні гроші.
А зараз за власні гроші купили машину для того, щоб розвозити,
Угу.
Да.
яку, кстати, пограбували.
Коли ми стикнулися з тим, що треба розвозити по Україні якісь вантажі гуманітарні, а замовити вантажівку – це дуже дорого. Це, це так дорого стало, ми ж розуміємо, що це наші власні кошти, і ніхто нам їх не дає, тому що ми не збираємо допомогу з людей, ми не питаємо, дайте нам там гривню, ми достаємо зі свого кошелька, там, скажімо, гаманця. Е, і тому ми вирішили, що нам дешевше буде, мабуть, не строїть власну оселю, як ми це планували до війни, бо ми купили будинок і хотіли вкластися саме в нього, щоб жити.
Угу.
Але на ці кошти ми купили, придбали автівку, і зараз ця автівка у нас їздить по всій Запорізькій області, в Київ, на Харківщину, в Донецьку область, тобто там, де необхідна наша допомога, ми туди веземо все те, що у нас є, і ділимося. І, звичайно, ми допомагаємо таким чином і військовим, і нашим громадянам.
Які ваші враження взагалі, коли ви виїздите за межі Запоріжжя, туди, де тривають бойові дії?
Разні, різні.
Як люди вас зустрічають?
Плачуть. Коротко плачуть. Сміються, радіють, обнімаються, плачуть.
Ну, ви знаєте, спочатку це було дуже швидко і несподівано, тому що, ну, до певних умов ми звикли, да, що тут там і ракети прилітають. А коли ти приїжджаєш і твій водій дивиться на небо і каже: швидше, швидше, бігом, бігом, так, сіли в машини, поїхали. Це п'ять хвилин, за п'ять хвилин там все село гуп прибігло, розвантажило машину, щось там кудись перекинуло, щось там розібрало і побігло. Тому що, ну, там птічки, як вони кажуть, літають, і це дуже страшно. І ти падаєш в цю машину, і тебе просто на скорості жух і вивозять.
Ну, даже ви заїжджаєш в Гуляйполе, нікого немає. Посигналив, отак люди збіглися і, і розбіглися.
Ну, це... Да, і розбіглися.
Машина пуста, поїхали.
Ну, це було спочатку. Ми так робили. Зараз ми вже більш обізнані, зараз ми вже більш акуратні, і донори наші вимагають певного такого, знаєте, я не знаю, як це правильно чи ні, військового етикету, да, коли ми повинні каски одягати, бронежилети одягати. Вони нам це надали для того, щоб ми себе берегли. І вони дуже опікуються нами і питають, чи безпечно нам бути на цій території, скільки ми можемо там перебувати, постійні тренінги якісь, які нас підтримують, нашу обізнаність, там перша медична допомога і таке інше, для того, щоб ми розуміли, де можна там скільки часу знаходитись, де не можна, як нам працювати для того, щоб бути у безпеці максимальній. Тому, ну, вчимося. За ці півтора роки ми вже навчилися дуже багато речей. Ми вже знаємо, ну, так много, да, Да, були і помилки, були у нас і якісь такі радощі, але коли ми приїжджаємо на ту територію, ти бачиш очі людей, коли, котрим ти привозиш оці всі речі, ну ти розумієш, що ти все робиш правильно. Да, працювати в Запоріжжі безпечніше, працювати в Запоріжжі приємніше, але треба їхати туди, куди ніхто не їздить, тому що, як кажуть люди, от того року ще там міжнародні організації, громадські, там фонди, вони привозили, привозили допомогу.
Угу.
Там хліб, наприклад, роздавали кожного дня. Зараз майже ніхто не їздить. Я не знаю, чи для більшості скінчилась війна. Да, є організації, які по-прежньому працюють там, але ну, допомога значно зменшилася.
Угу.
Я не знаю, чому так стається. А, у нас є якийсь свій напрямок такий, і ми досі підтримуємо його. Тому що, наприклад, селище Мала Катеринівка, от як староста нам каже, Людмила Анатоліївна каже, ви одні з небагатьох, хто залишився з нами от за цей рік. А, тому що ну, щось трапилось, люди приїхали, допомогу привезли і забули про них. А ми їздимо і їздимо.
Як шефство взяли, можна сказати.
Ну, свого роду так. Ну, знаєте, Запорізька область, та, що залишилась поки що з нами, да, вона дуже невелика.
Угу.
На, і Дніпровська область, там якийсь район от після підриву Каховської ГЕС, ми е, дуже здружилися з Томаківською громадою, ми туди возили все літо майже воду, да. Ми привозимо досі речі і досі якісь там необхідні матеріали для того, щоб вони жили, тому що дуже важко, особливо така спека цього літа була, особливо було дуже важко людям. І ми е, ну, цю воду, бутильована вода у нас була, ми привозили бутильовану і в бак, да, і в цих, як от великі такі ємності у нас були, да,
В баклажках мінеральну привозили, і, і ковдри привозили. Ну,
В баках.
привозили в баках, да.
куб, да, в баках на розлив.
Угу.
Донори нам також надали ці баки, да, щоб ми возили своєю машиною. Ну, тобто, як могли, так і підтримували. А з приводу от волонтерів, скажімо так, якщо нам потрібна допомога така масштабна, от звертаємось до влади Томаківської громади, нам потрібна, потрібна підтримка якась там, да, волонтерська, там п'ятнадцять-двадцять людей нам виділяли для того, щоб ми могли працювати на місці, не возили своїх людей туди, і для того, щоб це максимально швидко було зроблено, там роздана ця вода, наприклад.
Угу. Угу. Якщо хтось хоче долучитися, стати волонтером вашої організації або ж просто якось допомогти, що робити, куди звертатися?
Можна напряму, наші номери є, у нас є сторінка у Фейсбуці, наші номери також там є.
Угу.
Можна звертатися через меседжери, можна звертатися напряму, тим паче, що, по-перше, ми свої телефони з них і телефонували всім, і у декого вони залишилися. Якщо потрібно, можна телефонувати, можна звертатися, можна звертатися по нашій основній адресі, це вулиця Медична, вісім, там волонтерський штаб знаходиться, ми там також є, можна звертатися туди. У нас є також в меседжерах групи Дніпровського штабу, коли ми звертаємось за допомогою, коли нам необхідна, наприклад, там якась масштабна допомога, розвантажити машину, або там щось там перенести, роздати. Ну, тобто, таким чином ми шукаємо людей, які б могли нам допомогти.
Угу.
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали в "Акценти". Дякую вам за те, що ви робите.
І ми вам дуже вдячні.
Успіхів вам.
Дякуємо.
Дякую.
Це були Марина Коляда, голова громадської організації "Освітня фундація "Потенціал" та Ігор Коляда, фінансовий директор. А я дякую вам за увагу. Не будьте байдужими до інших, адже від нас з вами також залежить, настільки швидко ми переможемо ворога. Бережіть себе і хай щастить.